Всім привіт! Вітаю вас на каналі Kvitka Busk. Сьогодні обіцяне інтерв'ю по тих питаннях, які ви задавали на тему нашої, розвитку нашої квіткової справи. Багато було запитань, а саме, чи важко створити сторінку і вести її, чи важко займатися сторінкою, і як кожен день приділяти цьому час для того, щоб сторінка в інстаграмі чи в інтернеті була успішна. Це таке питання дуже глибоке через те, що видно вам просто картинку, а за цією картинкою стоїть дуже багато роботи. Оскільки взагалі зараз дуже такий стрімкий розвиток соцмереж, і всі в цьому напрямку стараються розвиватися, і я дуже підтримую цей напрямок, і хочу закликати вас, щоб ви також в тому напрямку йшли і також розвивалися, через те, що я бачу, що за ним є майбутнє, і продажі в інтернеті частково перекрили вже продажі офлайн. І багато магазинів, які є офлайн, вже хочуть, хочуть перейти і в онлайн формат. Тому є однозначно сенс розвиватися в інтернеті. Є декілька там напрямків, допустимо, у нас напрямок більшості Інстаграм. Під Інстаграм ми зробили сайт, також додатково ведемо, частково, так майже в нього не заглиблюся, це TikTok, і YouTube недавно так почали більш активно вести. Найбільше все-таки часу я приділяю Інстаграму, щоб так більш ефективно вести сторінку Інстаграм, там досить багато таких підводних каменів, потрібно постійно навчатися, удосконалюватися, тому що дуже сильно прогресують, дуже сильно велика насиченість інформації в інтернеті. І для того, щоб людина тебе замітила, щоб людина до тебе перейшла, підписалася і з тобою залишилася, дуже потрібно багато прикласти зусиль. Наприклад, потрібно вивчати тему таргетингу для того, щоб крутити рекламу, щоб твою рекламу показували в інтернеті і в інстаграмі саме, і щоб твоя реклама була досить ефективна, то потрібно прикласти немало зусиль і ще плюс вміти її налаштовувати. Також потрібно знати, як то кажуть, мистецтво сторітелінгу, щоб гарно, цікаво вести сторіс, щоб твої сторіси люди кожен день дивилися від початку до кінця і кожен день чекали твої сторіси нові, вже тебе полюбили, з тобою зріднилися, щоб кожен день питалися, якщо тебе нема, де ви є, чи у вас все добре. Це дуже багато, багато вартує зусиль, і я дуже тішуся тому, що нам це вдалося, оскільки бачу такий результат по, по вашій реакції на нашу роботу. Також багато є, можна зусиль прикласти і варто прикладати в, до монтажу відео, до прописки сценаріїв, потрібно якісь різні креативні ідеї, виловлювати, різні креативні ідеї, втілювати життя, щоб було, ну, весь час, кожен день треба стрибати вище своєї голови, щоб триматися на плаву, тому що кожен день соцмережі стають чимраз потужніші, ефективніші, для того, щоб тебе було замітно, то треба постійно вдосконалюватися і постійно виходити з зони комфорту. Наприклад, бачила недавно в Тіктоці таке відео, досить правдиве, воно мені так нагадало, що, наприклад, там років десять тому продати щось в інтернеті можна було просто сфоткати на підлозі і все продала. А сьогодні треба стрибати з парашута, покоряти Говерлу ем, і там ниряти на найглибші глибини для того, щоб щось продати, щоб зачепити увагу людини, е, щоб максимально якось досконало, ну, е, так. Ще таке хотіла е, приділити увагу, що, наприклад, наша тема квіткова, вона досить легка в цьому е, плані, тим, що постійно є зміни, постійно є що показувати. Це ви не сидите в офісі кожен день і одна й та сама картинка. Тут у нас картинка постійно міняється, постійно є багато дуже тем, мільйон кожен день можна розкривати і бути цікавим. Також плюс тому є, що в нашій тематиці ще нема такого наглого, ну, ще нема такого, дуже так люди не розвиваються в темі там відеомонтажів і там різних сторітелінгів, що просто якісь мінімальні там монтажі, мінімальні сторітелінги, щось просто цікава тема, вона вже буде е, мати інтерес в людей. Е, є більш теми, наприклад, такі, які більш розвинуті, там тема одягу, тема там кулінарії, чи там тема розвитку сторінки ес ем ем, вони вже такі дуже на високому рівні, і там реально, щоб тебе замітили, треба дуже-дуже багато вкладати часу і зусиль. А наша тема ще така в тому плані пасе задніх, тому зробити просто трошечки краще, ніж інші, це вже, ну, такий достатній рівень, не, не потрібно там великих таких вершин і дуже таких дуже складних монтажів. Хоча над цим варто стремитися і варто це робити для того, щоб тебе побачили і на тебе підписалися, бо це все, як то кажуть, кожен підписник – це гроші. Якщо він прийде до вас безплатно, просто за те, що ви там зробите, змонтуєте відео на цікаву тему, це рахуйте, що ви просто заробили гроші. Наступне запитання, чи можна розглядати квіткову тему як бізнес? Я вам скажу так, що будь-яку тему, до якої підійти серйозно, ґрунтовно, можна розглядати як бізнес. Дуже багато людей живе на виробництві, виготовленні квіток, вирощуванні квітів, постійно цим займається як бізнесом, і вони на цьому живуть. Так що це абсолютно реально. Також хочу більше сказати, що ми вже до того також дійшли, що це вже стала наша така основна робота. Ми кожен день вкладаємо в це багато часу, Також вклали вже немало коштів і стараємося розвиватися в цьому напрямку. Знаєте, як то кажуть, ходиш на роботу вісім годин п'ять разів на тиждень, а свою справу вкладаєш двадцять чотири години на сім, і, і це тебе влаштовує. Наступне запитання: як заручитися підтримкою в родині в розвитку власної справи? Я не знаю, як вам на це відповісти, тому що в мене вже з самого початку в нас була така взаємопідтримка. Я завжди стараюся підтримувати, в чому то не було би чоловіка, і чоловік підтримує мене, і ми стараємося на кожному етапі, в кожній роботі все робити разом і підтримувати один одного. Звичайно, ну, дуже шкода, якщо підтримки такої в сім'ї нема, і це надзвичайно важко, але я думаю, якщо ви будете розвиватися в тому напрямку самі, щось потрошки, що можете тягнути самі, і ваша там друга половинка чи ваша родина побачить, що у вас щось виходить в цьому напрямку, то я думаю, що вони вас обов'язково підтримують. Знаєте, як Саша каже, таке золоте правило, що не варто слухати людину, яка в своєму житті нічого не досягла, але наперед все знає і наперед все знає, що у вас нічого не вийде. Ми так, ми, якщо не знаємо, що у нас щось вийде чи ні, ми закочуємо рукави, йдемо, працюємо, і тоді в результаті бачимо, щось виходить у нас чи не виходить. І тоді можемо комусь там комусь порадити, воно вийде чи воно не вийде, чи там для себе, для свого досвіду будемо просто знати, чи воно щось виходить з того чи ні. Тому не варто дуже багатьох слухати, а рухатися своєю дорогою і здобувати свій досвід. Ще наступне запитання, чи часто ми беремо рекламу в інших блогерів? Так, щоб цілеспрямовано я купляла рекламу з своєї сторінки в інших блогерів, то я ще не купляла ні разу. Єдине, що був у нас такий конкурс, там, де ми зібралися шестеро дівчаток-блогерів, плюс-мінус з однаковою кількістю аудиторії, і просто нею обмінялися за рахунок розіграшу. Також був просто бартер, там, де я от також одній з наших такої групки, нас шести, також давала е, товар, і вони його показували в себе сторіс. І також був взаємопіар, коли е, ви обмінюєтеся аудиторіями з... Е, я розказала про іншу е, блогерку, яка має схожу е, аудиторію, як в мене, і вона розказала про мене своїй аудиторії. А так, щоб доцільно купувати, то не купувала ні разу. Е, На регулярній основі користуюся лише таргетингом, налаштовую рекламу в Інстаграмі, і вона показує чудові результати. Наступне запитання, що зараз в умовах жорсткої конкуренції, як вона на нас впливає? Я би не сказала, що відчула якийсь вплив на нас жорсткої конкуренції через те, що ми дотримуємося таких принципів, як експертність, потрібно показувати, що ми робимо, як ми робимо, розказувати, старатися ділитися інформацією, не, не жаліти інформації, продавати якісний товар для того, щоб люди до тебе поверталися, і мати хорошу репутацію. Наприклад, навіть якщо якийсь десь є конфуз, якась складна конфліктна ситуація, завжди потрібно виходити з неї в чесному вигляді, навіть якщо ви втратите там якісь кошти.